Всім привіт! Сьогодні я вам покажу L E D підсвіточку приховану санвузла, що мені дуже, дуже сподобалося і дуже класно все вийшло. Ось так виглядає одна із сторін після монтажу моєї системи. Е, профіль, е, висота дванадцять, е, ширина шістнадцять. Тут, звичайно, як стандартна, стандартна стеля з гіпсокартона У Д профіль. По ньому вже прикручений С Д профіль у місцях, де ось цей профіль під L E D стрічку, тому що, як бачите, тут міліметрів п'ять, можливо сім, і немає як прикрутити гіпсокартон. Тому ця вся система скручується ось е, безпосередньо все разом. Зверху я кусочок профіля ось таким чином прокручував по всій довжині. Тут в мене ось три, три саморізи, можна було б чотири, допустимо, там плюс-мінус. Це вже ви собі дивитесь. Воно дуже гарненько все зжимає, прижимає між собою. І все чітко, все красиво скручується. Ось таким чином в процесі монтажу. Е, також потрібно завести кабель, до якого буде вже безпосередньо підключатися L E D-стрічка з однієї сторони. Ну і відповідно у мене ще з цієї, з другої сторони теж така сама система. Ось тут над умивальником буде підсвітка і в зоні душової кабіни. Після того, як були змонтовані профілі, я змонтував стелю з гіпсокартону. Ось на відео вже вона зашпакльована, я просто зняв розсіювач, щоб вам показати. Розсіювач просто защолкується в профіль сам. L E D-стрічка проклеюється, вона йде із клейкою стрічкою внизу і проклеюється по всій по своїй довжині до, безпосередньо до профіля алюмінієвого. Профіля не видно, він схований. Зверху у нас тільки сам розсіювач. Фактично. Ось це такий конектор для підключення L E D-стрічки із защолочкою безпосередньо на саму стрічку для зручного приєднання. В самому углі я стрічку не переривав в L E D, просто її повертав.
І ось так защелкується сам профіль. І практично у нас все готово. Оскільки L E D-стрічка у нас на дванадцять вольт постійного струму, ну, є різні, є на двадцять чотири, є на дванадцять, я брав на дванадцять вольт дев'ять ватт на метр, то необхідно ось такий драйвер, ну або інший драйвер на дванадцять вольт. Я його встановив в окремому приміщенні за стіною санвузла, він у вільному доступі, тобто, наприклад, якщо мені потрібно поміняти, завжди є можливість. Ну ось так, коли все виконано, виглядає L E D підсвітка. До речі, дуже гарно освітлює приміщення. Не яскраве, але достатньо добре. Тут два метри підсвітки і з цієї сторони десь метр двадцять, можливо. Це три, три метри, трошки більше, і приміщення освітлює, L E D-стрічка дев'ять ватт на метр. Ось така класна тема.